Я зараз знаходжуся на автовокзалі, і мій тролейбус вже як півгодини не їде. І я подумала, що це як в житті митця. Ми чекаємо на свій маршрут, ми чекаємо, що ось зараз приїде хтось на білому лімузині і вихопить нас і зробить популярними митцями або успішними людьми. Але ніхто не приїжджає, нічого такого не відбувається. І дива ніхто не робить. А все через те, що ми прокрастинуємо у своєму мистецтві, у своєму житті, у своїх справах, у буденностях, у натхненні. А ми не шукаємо своїх шляхів, ми не беремо ініціативу в свої руки, ми не будуємо планів і не слідуємо їм. Нічого не робимо, не стаємо тим, ким ми плануємо або мріємо ставати. Як це побороти, ми сьогодні розберемо поетапно, тому залишайтеся з нами.